Демонстрація контролеру C O два з двома аналоговими виходами. Зараз він показує номер телефону. Далі буде назва приладу GRYB-V D S. дві тисячі двадцять п'ятий рік, під'єднання до, до Wi-Fi. Коли успішно під'єднається, покаже рівень сигналу Wi-Fi у відсотках і I P в локальній мережі. п'ятдесят чотири відсотки це рівень Wi-Fi і I P. Вихід на виході зараз нуль. Відключення автокалібрування показує рівень C O два шістсот дев'яносто приблизно. Якщо по, по так, який у нас цільовий рівень, цільовий рівень п'ятсот стоїть. І тепер зараз на виході він віддає приблизно два вольта, щоб трошки провітрити. Якщо ми подихаємо, то відповідно рівень відкриття збільшиться. Зараз вже сім. Далі ми отримуємо повідомлення про перевищення на мобільний телефон. Зараз от тисяча дев'ятсот десять можна бачити, і більш того, можна передати, змінити цільовий рівень. Я зараз покажу, який він зараз стоїть. п'ятсот. Ми зараз, наприклад, поставимо тисячу. Ну, ні, сто ні. сто не можна, не пустить. тисячу. Він відпрацьовує, одразу показує, що рівень помінявся. Можна зайти в меню і подивитися, що рівень дійсно змінився, тисячу. Так, на виході все, що десять вольт. Є другий вихід, який працює синхронно в протифазі. Тут, наприклад, тут приблизно вісім, а на другому виходу зараз буде приблизно два, напевно, вже три буде, поки я буду перепідключатися. Да, два, три приблизно. Повертаємося на перший вихід. Відповідно, регулювання від нуля до десяти вольт можна керувати як засувками, так і, так і вентилятором. Так далі. Є цей контролер може поступово адаптовуватися до зміни зовнішніх умов, тобто не як звичайні контролери там підлаштовувати пропорційно до, до похибки, а ще й відпрацьовувати повільні зміни. Для цього є, так, зараз у нас ми вже майже на цільовому рівні, тому вихід майже нуль. Є пропорційний коефіцієнт, який визначає, наскільки швидко він буде реагувати на відхилення від цільового рівня. Так, ми заходити сюди не будемо. Є інтегральний рівень, який буде, якщо пропорційного рівня буде недостатньо, то він буде поступово підлаштовуватися. Тобто, якщо ми відкрили наполовину, а цього не вистачає, то він буде поступово збільшувати рівень відкриття, щоб наблиз-, максимально наблизитися до цільового рівня C O два. І для відпрацювання швидких змін можна змінити диференційний коефіцієнт. Відповідно, це три коефіцієнти під регулятора для точного налаштування точного контролю рівня C O два. Рівень, так, A B C – це відключення, включення автокалібрування. Звичайно, потрібно калібрування вручну. Далі тут можна виставити мінімальний, максимальний рівень, наприклад, якщо ми не хочемо, щоб у нас повністю закривався або повністю виключався вентилятор, ставимо трійку. Так. І тепер у нас трійка мінімальний рівень. Або так само можна поставити максимальний рівень, там, скажімо, не десять вольт на виході, а дев'ять вольт на виході. Далі по налаштуванням тут можна протестувати рівень напруги, виставити напругу таку, як нам подобається, щоб просто подивитися, як працює сам контролер і як працює, відпрацьовується вентилятор або засувка. Ну, тут видно, що пропорційно. Так, лампочка щось не, не працює як треба. Тут, ну, невеличка є різниця, тому що працюємо ми без навантаження. Так, прихід – це попередній перегрів датчика C O два, не потрібний, тому тут нуль стоїть. Тут можна подивитися, не буде заходити, ну, цей пункт меню необхідний для налаштування телефона, щоб отримати повідомлення. Далі, так, це, так, тут можна подивитися рівень Wi-Fi п'ятдесят вісім відсотків. Далі тут можна подивитися, чи був успішна остання передача даних на телефон. Yes, значить успішна. I P, можна подивитися I P-адресу. Restart – це перезавантаження, Reset – скинути всі налаштування, версія програмного забезпечення і сервісний пункт меню не використовується. Повертаємося назад. Так, зараз у нас трійку показує. Цілий рівень тисяча. Далі мінімальний рівень трійка. Повернемо на нуль. Відповідно, зараз відхилення невеличке. Можна зараз спробувати почекати. А власне тут чекати нічого, тому що нам потрібно збільшувати рівень C O два, тому він заслонку, засувку, ну, власне, повністю закрив і чекає, поки рівень C O два підніметься. Якщо ми поставимо, так, скільки нам треба поставити? Цілий рівень поставимо менше, п'ятсот.
То він одразу наполовину відкрив і буде намагатися відкрити більше, поступово збільшувати цей рівень відкриття, щоб відпрацювати, ну, якщо виявиться, що наполовину відкрити цього недостатньо. Можна змінити пропорційний рівень, так, щоб він одразу відкривався наполовину, а більше, от, наприклад, на сімдесят відсотків. Можна також там залишити цей пропорційний рівень на тому самому рівні, а збільшити інтегральний рівень. Тоді він відкриється наполовину, але швидко почне відкривати ще більше. Зараз ми подивимося, як він буде відкривати. От п'ять і п'ять, майже п'ять і шість. І буде так поступово збільшувати рівень відкриття, щоб рівень С О два опустився до того цільового рівня, який нам необхідний. Ну і, власне, власне, все.